Вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо про варіанти набору аудиторії. В уроці про планування просування вашого особистого бренду я зазначала, що все наше планування зводиться до створення контенту і трафіку. Тому основне правило: при будь-якій нагоді говоріть людям, що ви ведете блог на тему, і запрошуйте обов'язково додаватися, бо там багато чого цікавого. І друге основне правило – це завжди відкладати гроші на закуп реклами, бо без цього ваш шлях буде більш довгим і складнішим. Можете починати з 10% від будь-яких прибутків на закуп реклами. Я амбасадор думки, що головне не кількість аудиторії, а якість. І, звичайно, що кількість аудиторії – це не показник великих продажей. Головне – вміти працювати зі своєю аудиторією. Наприклад, через свій блог в 1900 підписників я закрила 7 клієнтів на продюсування, набрала 3 групи свого наставництва і зробила 53 продажі свого практикуму. Але аудиторія вигорає, і вам необхідно постійно працювати над її збільшенням. Є платні і безкоштовні методи просування, і я б радила поєднувати і те, і інше, але теж треба розуміти, що безкоштовні методи можуть потребувати більше ресурсу вашого часу. Ну що ж, давайте перейдемо до розглядання цих методів і почнемо, звичайно, з безкоштовних методів набору аудиторії. Перший метод – це перелив аудиторії і створення колаборацій. Ну, звичайно, що, по-перше, це проведення прямих етерів спільно з колегами із суміжних ніж, і, звичайно, що це етери на якісь цікаві теми, де ви можете проявитися як експерт. По-друге, це прохання поділитися вашою публікацією або відрекомендувати вас у друзів, знайомих або колег. І по-третє, це сумісні челенджі або батли. Що стосується спільних прямих етерів з колегами, я раджу вам чітко спланувати, як ви будете представлятися. І тут ми беремо до уваги вже створене вами позиціонування і вашу самопрезентацію в якомусь з форматів. І, звичайно, що Ви повинні розуміти, що ці люди бачать вас вперше, і вам треба представитися так, щоб до вас захотілося перейти в аккаунт, підписатися, залишитися і за вами спостерігати. Чим яснішою буде ваша самопрезентація, тим легше вам буде привабити потрібну для вас цільову аудиторію. Пам'ятайте, знову-таки повертаємося до того, що важливо не просто кількість підписників, а також їх якість. Другий спосіб безкоштовного набору аудиторії – це коментинг публікацій. Як це реалізовується? Це коментинг у якихось великих блогерів, і як ми це робимо? По-перше, ми обираємо блогерів, які нам подобаються, у яких, звичайно, що може бути ваша цільова аудиторія. Ставите обов'язково дзвіночок для того, щоб вам приходили сповіщення, коли блогер буде публікувати якийсь новий допис або будь-яку нову публікацію. Навіщо це? Коли вам приходить сповіщення, ви можете дуже швидко перейти і в перших рядах відкоментувати цю публікацію. Ваш коментар повинен бути дуже цікавим, влучним, можливо, там, де ви зможете проявити свій гострий розум або якось доречно пожартувати. Якщо ваш коментар почне набирати багато реакцій, лайків від інших користувачів, від інших підписників цього блогера, адже вони перейдуть почитати допис, перейдуть в коментарі, щоб самим щось написати і побачать ваш коментар першим. Якщо ваш коментар буде збирати багато реакцій, то він закріпиться поверх всіх інших коментарів, бо Instagram буде вважати, що цей коментар найцікавіший. Таким чином, люди будуть бачити більше людей буде бачити ваш коментар і, звичайно, замислюватися: Боже, а хто це такий з таким гострим розумом або з таким чудовим почуттям гумору? Перейду і подивлюся. І, звичайно, що люди почнуть переходити, і якщо ваша сторінка правильно упакована, там є вся необхідна інформація про вас і про що ваш блог, то люди захочуть там залишитися. У вас на екрані є приклад того, як я відкоментувала допис Наталії Холоденко, і мій коментар був першим і почав набирати реакції і коментарі, і тим самим він закріпився зверху. З того коментаря на мене підписалися декілька людей. Я це робила в якості експерименту.
Але зазначу, що, звичайно, що такий спосіб, він не може давати вам гарантовані результати, і, звичайно, що він потребує деякого часу. Я знаю, що є експерти, які делегують такий варіант просування своїм помічникам і не витрачають на це час. Тут ви можете хоча б спробувати для того, щоб зрозуміти, чи вам подобається такий формат набору аудиторії. І, звичайно, правило, ще раз нагадаю, що при такому способі важливо пам'ятати, щоб ваша сторінка була грамотно упакована, адже будуть приходити нові люди, і нам треба зачепити їх увагу і переконати їх, що тут у вас цікаво і весело, а тож треба залишитись. Третє. Говорити усюди про себе і давати посилання на свою сторінку. У вас вже є сформована презентація, яку ми готували в попередніх уроках, і вона є у вас не одна, у вас є декілька варіантів. З готовою самопрезентацією ви можете з легкістю заходити в будь-які чати. Це можуть бути чати по взаємопіару, це можуть бути чати навчання і викатувати чудову презентацію заздалегідь підготовлену. Варіант. Катерина, 33 роки, маркетолог, мама двох дітей, нам не підходить. Презентація повинна бути дійсно цікавою, адже це буде перший контакт з аудиторією, і з цієї презентації треба спонукати людей переходити в ваш блог і залишатися там. Четвертий варіант безкоштовного набору аудиторії – це участь в челенджах. Це можливість отримати відмітку. Ви можете заходити до організаторів, реєструватися в якомусь челенджі, там активно приймати участь, відмічати організатора, і він почне ділитися вашими публікаціями в своїх сторіс. І таким чином ви можете ще додатково залучати нову аудиторію. Тому просто будьте активними і приймайте участь в різних подіях. П'ятий спосіб безкоштовного набору аудиторії – це цікаві дописи і Reels. Постійно експериментуйте з контентом, допрацьовуйте його і виходьте на новий рівень якості цього контенту. Це допоможе вам насправді виходити в рекомендації. І, звичайно, що цікавий, якісний контент буде спонукати людей цим контентом ділитися з іншими.
Я вас закликаю публікувати багато, особливо коли ви ще на початку вашого шляху в просуванні і вам необхідно здобувати цю навичку. Просто публікуйте багато, експериментуйте, шукайте цікаві заголовки, гачки для того, щоб привернути увагу аудиторії. Загальне правило для способів безкоштовного просування, безкоштовного набору аудиторії – це, звичайно, бути проактивними. Якщо у вас є можливість виступати, вас кличуть, будь ласка, виступайте. Якщо є можливість написати статтю, ви десь побачили, що ви можете там про себе заявити, будь ласка, пишіть. Будь це там електронний журнал, або вас запросили спікером на якесь навчання. Погоджуйтесь, заявляйте про себе і обов'язково давайте посилання на свої блоги. Тепер переходимо до платних методів набору вашої цільової аудиторії. І першим пунктом, звичайно, стоїть таргетована реклама. Цей спосіб, мабуть, відомий абсолютно всім. Я хочу сказати, що він є, на мою думку, <laughs> найефективнішим, бо в ньому є безліч варіацій, варіантів рекламних стратегій. І все через тестування проходить і пошук робочих зв'язок. Тут варто звернути увагу саме на рекламні креативи, адже вони зараз грають, мабуть, важливішу роль, аніж навіть налаштування якихось особливих інтересів в рекламному кабінеті. Що ж, які бувають рекламні креативи? По-перше, це статика. Це статична картинка плюс якийсь текст на ній. Крупним шрифтом буде написано на картинці біль клієнта або його бажання і плюс заклик до дій. Якщо ми хочемо, щоб людина на нас підписалася, то вказуємо причину, для чого їй треба на вас підписатися. На вашому екрані є приклади статичних креативів, які використовувала я. Один з них веде на підписку, інший веде на мою воронку в чат-боті, де по кодовому слову я за підписку видаю людям лід-магніт. Другий варіант креативу – це відеокреатив «Розмовляюча голова». Ми можемо записувати відео спеціально для реклами, або ми можемо обирати відео, яке хочемо запустити в рекламу, з тих, що у нас вже опубліковані. Можемо подивитися на статистику цих відео і побачити, яке з них зібрало найбільше залучення. І це буде для нас індикатором того, що це відео підходить для того, щоб показувати його і холодній аудиторії також. Структура запису відео – це, звичайно, заголовок біль клієнта, плюс розкриття теми, плюс заклик підписатися тому що.
В аккаунті у нас про це більше, або всім підписникам дарую щось там. Тобто коротко, ємко і одразу з call to action. Третій варіант рекламного креативу – це нарізка відео. Ми можемо коротко розповісти про себе, про самопрезентацію ми вже говорили багато в попередніх уроках, і все це записати голосом і накласти на просто набір кадрів, які швидко міняються. І, звичайно, що в цій презентації ми обов'язково також проговорюємо причину, навіщо людям на нас підписуватися. Ви можете вимикати рекламу, коли вона не дає результатів. Наприклад, ви бачите, що ціна підписника занадто високою. Тут немає нічого страшного. Просто вимикаєте і запускаєте інший рекламний креатив. Наприклад, ви витратили $5 на день, а прийшло 2 людини. Можна почекати день і дати можливість Фейсбуку знайти вашу аудиторію і вже потім прийняти рішення. Адже Фейсбуку потрібен час для того, щоб він міг дати вам якісь конкретні результати. Але, на мою думку, зараз 24 годин цілком достатньо для того, щоб зрозуміти, чи цей рекламний креатив приводить до вас людей. В таргеті ми так само тестуємо різні гіпотези. Не хвилюйтеся, якщо у вас одразу не спрацювало так, як ви хотіли. Продовжуйте шукати робочі зв'язки. Звичайно, ви можете створювати рекламні креативи і за допомогою штучного інтелекту. Зараз у нас всіх є така чудова можливість. Другий платний метод набору аудиторії – це реклама в Telegram-каналах. Вона цілком доступна кожному, тут не треба наймати таргетолога і можна легко знайти тематичні канали. Зв'яжіться з адмінами, запитайте, коли є вільні дати, скільки коштує, попросіть статистику цього Telegram-каналу, складіть технічне завдання і вперед. Ось приклад того, як я замовляла рекламу свого Telegram-каналу в іншому Telegram-каналі. В цьому Telegram-каналі я замовляла різні види реклами і на продаж в лоб мого міні-продукту також. У мене працювало чудово. Тут головне правильно обрати Telegram-канал. Ну і третій спосіб платного набору аудиторії – це реклама у блогерів. Чесно, це, мабуть, найскладніший платний спосіб, як на мене, я тут з особистого досвіду можу судити. По-перше, варто знайти дійсно достойного блогера, і це задача не з простих. По-друге, не всі беруть на рекламу особисті акаунти. І по-третє, гарного результату ніхто не гарантує, адже це переважно лотерея. Я декілька разів брала рекламу і у блогерів, із 5 спроб лише у однієї блогерки В мене спрацювало круто, і до мене прийшло багато підписників по гарній ціні. При тому, що я замовляла рекламу декілька разів у блогерів перевірених, у тих, у кого вже мої колеги замовляли, в них гарно спрацювало, а у мене воно не спрацювало. Але цей спосіб ви можете спробувати, і гарно працює реклама у блогерів невеличких, у яких не так багато аудиторії, але ця аудиторія дуже тепла. І реклама таких блогерів коштує не так багато. Я думаю, що вже цих методів на момент зараз вам достатньо. Не бійтеся пробувати, головне, не зупиняйтеся, будьте собою в вашому блозі, і саме на вашу натуральність до вас буде приходити нова аудиторія і залишатися з вами на роки. Бажаю вам успіху в наборі аудиторії і обов'язково один з варіантів цього набору аудиторії – запишіть свій план для просування вашого особистого бренду. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.